Шановні Зіновій Ігорович, шановні учасники наради, в місті у нас сьогодні працює 15 ринків на 5275 місць. Із них 6 ринків по торгівлі непродовольчими товарами, один ринок з торгівлі продовольчими товарами і 8 ринків змішаних, які торгують і продовольчими, і непродовольчими товарами. У березні місяці управління торгівлі було проведена нарада із керівниками ринків, направлено лист контролюючим службам, які відповідно зробили перевірку, і за матеріалами цих перевірок було підготовлено рішення виконкому, і воно було тут розглянуто і прийнято про роботу ринків. Я хочу сказати, що ветеринарна служба Сендецький, санітарно-епідеміологічна служба Недоступ, вони постійно ведуть контроль за роботою ринків, і на сьогоднішній день у нас недоступ щось.
Доповнити вас трошки пізніше. Прошу далі.
Вони постійно ведуть контроль за роботою ринку відповідно до діючого їхнього законодавства, пане Недоступ, не чую. І вважаю, що на сьогоднішній день не допускається грубих порушень, і я вважаю, що координація зусиль управління торгівлі, контролюючої служби все-таки буде впливати на роботу ринків і не допускати будь-яких порушень. Але я вважаю, що на сьогоднішній день контролюючі служби повинні все-таки, значить, посилити контроль за якістю і безпекою товарів, які реалізуються на ринку. Це відповідно ветеринарна служба, хоча я знаю, що вони зробили дуже багато, пане Садецький, ви зробили дуже багато. Так, і робіть далі ще краще, щоб не було ніяких порушень. І я хочу сказати, що на ринках було створено відповідні місця для виробничих підприємств і для кооперативів, для того, щоб завозилася продукція по дешевших цінах. І я хочу сказати, що завдяки ринку у нас ціна в місті на овочеву продукцію все-таки знизилась, тому що селяни, які привозять продукцію, вони мають меншу, вони виставляють меншу ціну і тим самим збивають ціну для перекупщиків. Ну, у мене коротенько все. Якщо якісь питання, будь ласка, я готовий відповісти.
Чи є запитання до Івана Васильовича? Іван Васильович, я прочитав вашу довідку.
Я хочу одне сказати, що ця довідка, я готов, то, що ви мали матеріал, я готовий на випадок тих чи інших запитань, тому що це і багато я написав, я знаю, що там, я старався на 5 хвилин тут доповісти, щоб, а це для мене, для того, щоб на ті чи інші питання, які будуть запитання, щоб я чітко відповів.
Іван Васильович, тут по всіх ринках написано приблизно одно і те же, що територія утримується в задовільному стані, санітарному, але не забезпечено ринок первинними засобами пожежогасіння. Це на переважності більшості ринків, я не кажу, що на всіх, я не хочу зараз.
Так.
Не погоджено схему розташування торгових рядів та кіосків і так далі.
Так.
Будь ласка, це треба взяти на контроль, те, що ви написали. Щоб люди первинні засоби пожежогасіння були на ринку, щоб якась схема розташування торгових рядів була, щоб вже схеми евакуації і так далі.
Значить, ми
Це якби. Це найперше життя людей.
безпекою евакуації.
І друге питання ви написали. Значить, сільськогосподарська продукція безпосередньо від її виробників. Скажіть, будь ласка, які в нас сьогодні от проводяться від виробників, мається на увазі?
А ми
Виїзна торгівля є?
в суботу, кілька тижнів назад ми постійно в суботу проводили ярмарки. І хочу сказати, і на ринках є 100, я вже написав, там є 110 місць для сільського виробників і відповідно 65 автомобілів, які можуть заїхати і продавати це. Це є вже створено, я не кажу, що сьогодні, то було створено вже в тому році, і це питання відстежується постійно.
Тобто у нас є місця для торгівлі.
Є місця, так.
І ми знаємо, де вони є, і ми можемо їх чітко, чітко вказати, де ми можемо запропонувати місце.
Є місця і